На вулиці, яка називається Карпатської Січі із давнини, уже набагато більше, ніж сторіччя, існувала цікава будівля, яку хустяни намагалися обходити десятою дорогою, адже там вершилися долі. Там виносились вироки і когось милували, а когось відправляли за ґрати або навіть на страту. Там знаходився крайовий суд. У різні часи він ще називався окружним або королівським. Нині там знаходиться Хуська школа номер 6. Сам навчальний заклад мав різні назви, але перед тим, як будівля стала школою, там був іще лісотехнічний технікум і культосвітнє училище. Саме так за радянських часів називалися ці учбові установи. Цікаво, що серед усіх будівель, де нині квартирують школи, саме ця є найстарішою. Отже, коли звели будівлю? Чомусь вважалося, що роком побудови самого корпусу є 1922, тобто, що зводили споруду чехи. Але виявляється, це не так, адже сам фасад цього крайового суду фігурує на угорських листівках 1905, 1909 та 1916 років. Там, поруч із римо-католицьким костелом, можна добре розгледіти адмінбудівлю, яка в ті часи була двоповерховою, тобто зводили її ще угорці, а не чехи. І це були 1900-ті роки, а може ще й раніше. Пізніше чехи справді взялися за відбудову Хуста і всієї Підкарпатської Русі. Саме вони зробили суд триповерховим. І це був 1923-1925 рік. Тобто приблизно через чверть століття будівля виросла. На світлині з 1934 року уже добре видно триповерхову споруду. Крім того, разом із суддями тут квартирувала прокуратура, а от в'язниця знаходилася вже там, де зараз нині гімназія-інтернат. У 50-х роках, уже за радянської доби, добудувалися приміщення, де зараз знаходиться концертний зал. Проте у той час тут знаходилася уже інша установа. Також відомо, що у період Карпатської України на третьому поверсі знаходилися різні міністерства Волошина, зокрема зв'язку і комунікацій. А що було далі? У 1947 році тут відкрився Закарпатський лісотехнічний технікум. Нині це коледж, який з 1985 року знаходиться на вулиці Волошина. Ця ж вулиця в ті часи називалася 24 жовтня. Паралельно з технікумом, який займав перший і другий поверхи, у цьому ж приміщенні запрацювало і культосвітнє училище. Знаходилося воно на третьому поверсі. У 1985 році заклад разом із викладачами перебрався до Ужгорода. Нині це Ужгородський інститут культури і мистецтв. У 1988 році у Хусті з'явилася унікальна школа-комплекс. Згодом її ще називали школою з естетичним вихованням. Заснував її Василь Андрійцьо. Нині це Хуська школа перших-третіх ступенів номер 6. Цікава вона була тим, що поєднувала в собі загальноосвітню та музичну школи. Таких навчальних закладів в Україні всього було два.
Музична школа досі квартирує у одному приміщенні з загальноосвітньою, але фактично вони за функціями розділені. Музичну очолює Володимир Власюк, а от загальноосвітню школу раніше разом із музичною очолювала Інна Чернянчук, а зараз директором є Тетяна Дуда. Чим займався крайовий суд, які цікаві справи розглядав? Про це ви можете прочитати на сайті «Нова Свобода».